Я от тільки що зрозумів, що я неправильно працюю. От я неправильно працюю, мені хочеться розказати людині від душі, як є, показати отзывы, от цей скріншот, оцей скріншот, їдьте сюди, їдьте сюди, от там Надя є, там вона там є там то, от оттуда хороші отзывы, от там Біовела, от іще щось. Хочеться от як собі. Як собі хочеться працювати на репутацію. Ну так не надо, не надо делать, це неправильно, це не професіонально. Професіонально, вот есть вакансія, ви ознайомлені з вакансією, їдьте. Ну, ви вибрали, да, ви хочете вакансію, їдьте. І мені должно быть без разницы, що буде з человеком, без разницы. Я своє дело сделал, я устроил человека. От так надо працювати, потому що люди, вони самі нариваються, вони самі хочуть, щоб їх надурили, вони самі хочуть заїхати, вибачте, жопу, і тоді вить і нить. І все равно вони опять на граблі наступають, опять на граблі. Ну ви прийшли на стройку. Вам каже там прораб, строитель, він каже: "Я 10 лет занимаюсь стройкой, оцей кирпич поганий, він там трескається на морозі, він посипеться і все, а цей кирпич хороший". І от коли ти людині кажеш: "Дивись, от ця вакансія хороша, ця вакансія погана". Людина каже: "Я хочу на погану вакансію". Ти кажеш: "Дивись, от є случай, що це погана вакансія, я хочу на погану вакансію". Ти кажеш: "Вот скріншот, вот, я хочу туди". От я работаю неправильно. Я понял, що я работаю неправильно. Людина наривається, проще отказаться от людини, сказати, що я вас не буду устраивать, не буде мені мінус карми, і устраивать тих, хто, ну, от хто почує, хто інтуїтивно пойме, що можна довіритися, можна спросити вибор. Вот, у кого, ну, хто не способен, ну, якби почути совет, хто от преться от на граблі, то, ну, моя професіональна етика должна бути така, що вот є вакансія, хочете на вакансію, їдьте, все. Ой, мені погано, мені тяжело. Ну це ж ви вибрали вакансію, які до мене претензії? Ну, претензій нету. От, ну, я поняв, що я працюю неправильно, не надо людям казати правду, не надо людям давати стільки відгуків, не надо душевно прив'язуватися до людей, не надо им куплять билеты, помогать, не надо им делать медвежьи услуги. Вот, як работают девочки в офисах, любимі наші, мои в том числе. Вот есть вакансія, їдете или не їдете? Все, їдете. Ой, мені погано. Ну, я даже трубку не буду брати. Ну, ти вибрав цю вакансію, в чому претензії? Ну, от, ну, наверное, ну, так буде лучше, і мені не треба буде душу рвати за людей, тратити жизненну свою енергію, яка мені дається на каждый день. Вот. И просто, вот, есть вакансия, їдьте. Если спрашивают совет, если спрашивают, куда лучше, вот вы же там, ну, от кого вы, я посоветую. Если так, то їдьте, ну, вот так буде правильно.